Порошенко.
Слава Україні! Дорогий, високодостойний, гідний український Майдане, дорогий український народе, я маю тверде переконання, наша боротьба є правою. Ми переможемо! Ми переможемо, тому що ми є єдині. І що три місяці марних спроб нас розколоти, нас зганьбити, подати нас не в тому світлі, провалилися. Ми переможемо, бо правда є з нами. Ми переможемо, бо з нами Бог. Ми переможемо, бо ми не здаємо жодного з наших активістів. І сьогодні ми можемо стверджувати, що триста дев'яносто два наших активісти вашими зусиллями, нашими зусиллями ми витягнули з в'язниць. І ті сорок дев'ять наших героїв, які ще залишаються в в'язницях, ми не припинимо нашу боротьбу, поки ми не звільнимо кожного. Ми переможемо, бо серед тридцяти шести зниклих, викрадених людей ми будемо боротися за долю і життя кожного. І так само, як сьогодні з нами стоїть Ігор Луценко. І так само, як сьогодні з нами Дмитро Булатов. Ми будемо боротися за життя і долю кожного, бо ми разом, ми єдині. Ми переможемо, бо сьогодні з нами весь світ. І лише минулого тижня Парламентська асамблея Ради Європи і Європарламент нарешті спромігся прийняти рішучу заяву, де було чітко заявлено санкції проти українських чиновників, санкції проти українських депутатів, санкції проти української влади, які безпосередньо причетні до насильства на Майдані, до крові, до насильства над українським народом, негайно будуть застосовані. Але це ще не все. Минулого тижня ми почули надзвичайно важливу заяву з боку Євросоюзу. Друзі, український народ і український Майдан Дав надзвичайно важливе випробування. І після того, як прем'єр-міністр Польщі Туск здійснив історичне турне по всіх лідерах країн Євросоюзу, після того, як канцлер Німеччини чітко заявила про це, ми сьогодні маємо <coughs> тверду позицію. Всіх або більшості країн Євросоюзу Україна повинна мати перспективу членства в Євросоюзі. Я вітаю вас всім! Це ваша перемога! Євросоюз зобов'язаний надати українському народу право безвізового режиму. І це мають чітко розуміти, що це досягнення українського народу. І це дарунок або дія по відношенню до народу України, а не по відношенню до влади. І ще одна важлива складова. Не тільки тому, що сьогодні нас теж зібралася сотня тисяч, не тільки тому, що демонструємо важливу рішучість, але й сьогодні <clears throat> наші побратими с востока и юга наконец-то поняли. После того, когда случилась на этой неделе экономическая катастрофа, после того, когда обвалилась гривна, которая четко продемонстрировала, что такой экономической политики, которая основывается на коррупции, на воровстве, на уничтожении бизнеса, на краже эн дэ эса, на закрытии таможен, на хабарництве, на взяточничестве, на всех этих составляющих в такой ситуации экономика просто не может существовать. И за эту неделю из кармана каждого из вас вытащили десять процентов денег, которые вы имеете. И за эту неделю на десять процентов выросли цены. Дорогие наши друзья с востока и юга, этот Майдан стоит за вас. Дорогие друзья с востока и юга, мы боремся с тем, от чего вы страдаете. Потому что инвестиционный климат и экономика – это прежде всего нет коррупции. Это прежде всего справедливые суды, где каждый может себя защитить. Украинская экономика – это создание и привлечение инвестиций в безопасную, надежную и справедливую страну.
Украинская власть сегодня – это прямо противоположное. Поэтому сегодня лучшее доказательство, что мы вместе, мы разом, і наша головна мета – це соборна Україна. Ми тут, коли тут присутній Донецьк, коли тут присутній Дніпро, Дніпро, ти з нами! Дякую, Дніпро! Коли тут присутня Одеса, Одеса, ви з нами! Я переконаний, що так буде відповідати представник кожної області України, бо тут сьогодні вирішується доля України, тут вирішується майбутнє. Ми здатні сьогодні модернізувати країну, ми здатні сьогодні позбавити її корупції, ми здатні сьогодні захистити кожного громадянина, ми здатні сьогодні забезпечити майбутнє і віру в перемогу. Чому так трапиться? Тому що ми разом, разом до перемоги! Разом!
До перемоги!
Разом!
До перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
І слава вам!